Всім привіт! Мене звати Альона, і в цьому відео я вам розкажу про свій догляд за волоссям. Покажу вам прям пару класних бюджетних топчиків, які рятують моє кучеряве і пухнасте волосся. Розпочну із спрея, який прям змінив повністю мій догляд. Така от маленька баночка, <laughs> яку я знайшла в просторі, вона для випрямлення волосся. Оця штука бризкається на вологе волосся після миття шампунем і кондиціонером. Це прям буде спасіння для тих, у кого є чубчик. У мене ось тут трошечки. Для того, щоб не бризкати собі в очі, на долоньку трошечки нанесли і висушили, як звичайно, феном з брашингом. Виходить дуже круто, вони добре лягають, класно вирівнюються, єдине, трошки може підсушувати. Всім рекомендую, в кого неслухняне волосся, прям топчик. Ось цю бюджетну маску, яка коштує чуть більше 100 гривень, можна придбати в будь-якому супермаркеті, я цю знайшла в Епіцентрі. Дуже класно, це 4 в одному, тобто ви можете її використовувати до миття волосся як маску, після миття шампунем як кондиціонер або маску, або навіть залишати на кінчиках як незмивний догляд. Це вона йде з протеїном і кокосовим маслом, нагадує такий щільний батер для тіла. Наноситься дуже легко, тримаєте 3-5 хвилин, і у вас виходить дуже таке от прям заповнене волосся. Воно живе, воно добре розчісується, можна потримати трошки довше і ефект буде кращим. Рекомендую, як маска, прям мені сподобалась. І ще один класний кондиціонер я знайшла теж в Епіцентрі. Це органічна лінійка, називається Nature Box. У мене з авокадо. Дуже класний органічний склад, дійсно там розписан кожен інгредієнт і з чого його отримують. <laughs> Навіть піддушка тут не така, як завжди. Воно мені пахне якимось чаєм з гілочок малини. Його волосся прям зжирають, поки ви наносите це все. Тримаєте пару хвилин, змиваєте, і волосся прям дуже класне. Сьогодні я ним користувалася. Дуже м'якенькі, легко розчісуються. Рекомендую, класно. Далі покажу вам те, що мені зовсім не сподобалось. Це ось така от маска від Numero, італійська косметика, це прям кошмар кошмарний, не робить нічого, навіть шкодить волоссю, висушує його, точно не рекомендую, прям фу, бека-кака. Те ж саме про масло їх можу сказати, самий звичайний рідкий силикон. Забула вам показати ще такий непоганий кондиціонер, доволі бюджетний, це Yves Rocher. У мене вже, бачите, майже закінчився. Теж такий щільний, жирненький, дійсно щось з ним робить, але не маска. І переходимо до шампунів. Покажу вам швиденько ось таких от два. Це Gliss Kur. Перший це у них зміцнюючий шампунь, який дуже жирнить волосся. Прям на другий день знов потрібно мити, тому для мене таке не підходить. Ось ця лінійка для блонда та освітленого волосся мені сподобалась більше. Тут колір яскраво-фіолетовий, як у всіх схожих продуктів. Добре піниться, Може трошки дати відтінок, але не варто на нього сильно розраховувати. Краще за все відтіночні маски, це я точно знаю. Ще покажу вам ось такий от шампунь. Це фірма Vichy, серія Dercos, це професійна лікувальна косметика для шкіри голови. Він ось такого от насиченого помаранчевого кольору. Це із тих типів шампуней, які добре вимивають волосся до скрипу і змивають навіть тонування з волосся, тому тут дуже обережно. Так як у нього направлення на знищення лупи, запах у нього прям дуже аптечний, нагадує якусь сірку, і я зараз кажу про хімічний елемент, дуже ядючий запах, але в цілому круто вимиває волосся, але рідше це голову ніяк не спонукає мити. Далі покажу вам два ось таких от філлера, це корейська косметика для волосся, які прям змінили моє уявлення про це все. Раніше я користувалася ось таким і не зрозуміла, для чого воно потрібно. Тепер я бачу ефект, коли моє волосся стало зовсім пересушене, темно-синій La'dor мені сподобався менше, робить більше об'єму, але може підсушувати кінчики, і це дуже помітно зразу після використання. Ось такий філер більш зволожуючий, це фірма Farmstay. Його потрібно тримати менше 10 хвилин, це від 10 хвилин. Інструкцію до використання я вам тут залишу посилання, я знімала коротесеньке відео на одну хвилинку, там можна побачити і ефект до і після. Дуже класне наповнене волосся виходить, воно важке, воно таке, як після ламінування. Для домашнього догляду прям супер-супер. І забула вам показати ще ось таку от олійку для волосся. Це теж якась корейська косметика. В цілому непогано, але все ті ж самі силікони, які трошки обтяжують волосся, які роблять його блискучим, але ніяк не впливають на його здоров'я. Краще все-таки потримати маску. На цьому все. Дуже сподіваюся, що відео вам було корисним. Якщо так, пишіть в коментарях. Вам дуже дякую за вашу увагу. Я вас цілую і па-па!